Всім привіт, з вами Іван. І на майже шостий сезон експлуатації я хочу провірити зазори клапанів нарешті. Зараз трошки його розібрав, знімлю капот, він тут прикручений на болтах. Знімлю клапанну кришку. Ось вона, клапанна кришка. Навіть наклеєчка є 23 кінських сили. Повідкручую, значить, оці трубки на форсунки і попробую зазор по вприску. Тобто буду підводити, наприклад, ну, перший, третій, другий. Буду підводити поршень догори, і якщо буде солярка підніматися, значить, це буде означати, що поршень в верхній мертвій точці. Ось. Не регулював, наїздив більше, ніж 1200 мотогодин. В трактора зараз 2700. Ось, не знаю, чи до мене регулював хтось. Хочу просто попробувати зазори. Якщо вони є невідповідні, буду регулювати. Ну, дивився в інтернеті, так якби має бути 0,25 на впуск і 0,25 на випуск. Ось. Тож, розбираю далі. Ну що, порозкручував я. Трошки зірвав її на прокладці, так жорстко сиділа. О, що просто капець. Ну що, дивимося. Значить, тракторові 35 років. Дивимося стан клапаної кришки. Дивимося стан двигуна. Так. Ну тут все як нове. Ніякого нагарчику немає, нічого взагалі. Взагалі. Так. Тут таке біле, то якась метка. То метка якась та. Да, ну я здивований. Масло я міняю кожних 100 мотогодин. Ось. Так. Добре. Відкручую зараз ці от на форсунки подачу і виставляю верхнє положення поршень.
Так, відкрутив я подачу на форсунки, як бачите. Ось. Зараз буду крутити за вентилятор, бо такого, значить, зараз вам покажу. Такого великого ключа я не маю, щоб крутити за колінвал, та й в принципі немає місця, як підлізти туди. Ось. Зараз буду крутити за вентилятор і буде підходити цей. Так. Дизель. Так. Звісно, крутити то ужас за вентилятор. Порядок. Якщо я не помиляюся, 1, 3, 2. Ось. Значить, зараз ми вдіну фонарик. Ось. Дивимося, де підійде нам солярка. Так, нема. Так. Щось там шипить в двигуні. Значить, це випуск іде у нас. Ось. Так, щось у нас підходить. Так. Угу. Можливо, треба включити запалення, щоб воно підходило. Чи як? Зараз розберусь. Так, хлопці, включив запалення. Значить, моторчик спрацював, підвів. Ну, цей підкачка це таке. І піднявся дизель от ось тут. Тобто, виходить, в нас перший, якщо не помиляюся, перший циліндр. Так.
Болтається. Зараз покажу вам. Так, виключу запалення. Дивіться. Болтається конкретно, той менше. Так, що по мітках в нас? Зараз ми глянемо. Міток я ніяких тут не бачу. Ось є шкіф. Ну, нічого не фокусується. Одним словом, буду шукати зараз мітки і пробувати щупом. Так, поставив я перший циліндр так, як має бути. Беру 0,40. Пробуємо. 0,40. Не заходить. Тут пролітає зі свистом. Добре. Так. Має бути так якби 0,25, 0,3. Пробуємо 0,3. Блін, які довгі щупи. 0,3. Їх купляв, коли лося регулював. <laughs> Ну, 0,3 з натягом. З натягом. Тобто тут є якраз 0,3. Ну, тут дуже багато на цьому. Так, окей. Буду регулювати. Зараз відпускаємо гайку, тримаємо викруткою і підводимо під 0,25 і тут під 0,25. Так, ось я виставив зазорчик з легесеньким, легесеньким натягом. Добре. Тут чуєте, як ставлю щуп. Щуп, нагадую, 0,25. І відпускаємо. Ну, зажато просто. Просто зажато конкретно. Зараз. О! Ну я вам скажу, це просто жопа. Так. По-любому воно вже змістилося трошки. Зараз ми. Так.
От. Чуть-чуть. Буквально мікрон крутиш, воно вже регулює. Отак. Так, зараз, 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 хлопці. Отак. Так, беремо накидним, щоб нам нічого не змістилось. І затискаємо. Затисну, як японець. Йоханий. Так, добре. Легесенький натяг і тут легесенький натяг. От, бачите, так. Легесенький натяг. Значить, було тут 0,3. Ось тут 0,3 зазор. Тут я поміряв, було 0,5. 0,4 пролітало зі свистом, було 0,5. Зараз маємо по 0,25. Все, зараз крутимо за вентилятор і підводимо. Крутимо і підводимо зараз вприск сюди. Поїхали. Так, підвів я третій. Так, дуже великий зазор. Невеличкий. Беремо спочатку 0,25. Пробуємо. Так, ну 0,25. Цей та якби в нормі. 0,3. 0,3 не заходить. Значить, цей в нормі. Не рухаємо його. Так, беремо 0,4. Я собі вже їх познімав з кучки. 0,4. Пролітає 0,4. Можна сказати, зі свистом. Так. 0,5. 0,5. Легенький натяг. Легенький натяг, але навіть теж легко йде. А ну, що там в мене наступне йде? Зараз виключу. Так, так, так. 0,2. 0,75. Угу. Ну все тоді, що там? 0,75 наступний йде. Попробуємо. Може. Зараз, хлопці.
Ні. 0,75 не зайде. Ну, 0,5. Напевно, що десь приблизно 0,55. Десь так воно є. Десь так воно є. Все. Так. Добре, поїхали. Регулюємо. Вприск підвівся. Це навіть видно, зараз я вам покажу, як він буде. Ага, треба включити запалення. Не забувайте, якщо у вас є ця автоматична підкачка, обов'язково включаємо, інакше будемо крутили, нічого не відбувається. О. Ну, не видно, значить вже то вже є верхня мертва точка, ну це зрозуміло. Ці клапани відкриті, ці закриті, ці звільнені. Все, регулюю. Ось. Дивимося сюди. Зараз я сфокусую і я кручу. Зараз будемо лапати момент вприску. Так, або світла забагато, або що. Ось. Дивимося, дивимося. Так. Ну, одною рукою то капець. Оп! Є. Бачили, як підскочило? Як підскочило, але мусить я проскочив. Ну нічого, зараз ще раз оберну. Одним словом, тільки підскакує солярка, все. Клапана звільнені. Звільнені. Нажатий, нажатий. Той відкритий, відкритий. І закриті. Все, поїхали. Так. Значить, цей я відрегулював, цей ні. Тут було 0,5, тут 0,25. Беремо щупи. Значить, 0,3. 0,3. Пробуємо. 0,3. Не заходить. Не, дуже тяжко. Не заходить. Пробуємо 0,25. Бачимо, бачимо. Поїхали. Раз. Ну, там десь, я думаю, 0,27, бо 0,3 взагалі не заходить.
Тут з легеньким натягом, з легесеньким. Тут заходить, ну, чуть-чуть, чуть-чуть підтирає, чуть-чуть. Ну, я думаю, хватає. Все. Так, я тут затягнув, тут не рухав. Зараз попробую, чи затягнуто, і підходимо до другого циліндру. Поїхали. Крутимо <laughs> за вентилятор. Так, дивимося на середній. Уважно. Оба, підходить, так? Ось, є. Пробуємо. Так, виключаємо запалення. Дивимося. Дивимося. Так, є звільнені. Звільнені. Нажатий, нажатий. Добре. Все. Два звільнених. Пробуємо. Пробуємо. Зараз. Так, що у нас? 0,25. Пролетів. Ну, в натяг. В натяг. 0,3. Не заходить. Опа. Пролетів. Далі йдемо. Так, беремо. Що у нас тут виходить? 0,4. Пролетів 0,4. Так. 0,5. Пролетів 0,5. Взагалі. Ну, натягу ніякого нема. Просто гоне. Так. Що в мене є тут? 0,75. Я вже міряв, але меншого не маю. Хіба два докупи скласти. Не піде. Добре. Тоді ми можемо зробити таким чином. 0,25 і 0,3. Так. Так, зараз витягну його. 0,25 і 0,3. Пробуємо. То буде у нас 0,55. В натяг. В натяг, та <laughs> якби мало бути. В натяг. Значить 0,55.
0,55. 0, значить, 0,55 на 0, що там було? Я вже забув, 0,25. Зараз. Так, натяг 0,25. 0,25. Значить, дивимося по зазорах. Ну, таке в нас вийшло. Значить, ми тут все позменшуємо зараз. Все, поїхали. Ну все. Відрегулював, затягнув. Зараз закручую трубки на насос і збираю. Хлопці, ще хотів дещо вам показати. Трактор 88-го року. Подивіться, в якому стані прокладка. Дивіться. З чого вона зроблена, скажіть мені. Гума еластична, не потріскана. Ну, дивіться. Ну, взагалі. Таке враження, що цій прокладці по сучасних мірках менше року. Ви розумієте? Я не знаю. З чого вони, японці, робили ту резину? Я просто дивуюся. Зараз знімлю, то ще почищу і складаю. Ну я просто дивуюсь, з чого вони її зробили. Як мудро зроблено. Заходить в канавочку. І все. Ну що, клапана чистесенька. Добре, збираю я. Ось бачите, скільки в мене японських самураїв. Ось 23. Ха. Дивіться, резиночка. Чого я не бачу на ній ні жодної тріщинки? Я не можу зрозуміти. 88-го року випуску резина, немає жодної тріщинки. Я, коротше, в шоці.
Завів. Ну, по звуку не знаю. Та як було, так є по звуку. Але зазори були підвищені. Не на всіх, але були. Заводимо. Думаю, супер.